Влада Чернігівщини слухала молодь. Так, дванадцятого серпня у обласній військовій адміністрації зібралась молодіжна рада, яка функціонує вже чотири місяці. Це консультативно-дорадчий орган, покликаний представляти інтереси молодих людей перед місцевою владою.
Що молодь – це наше майбутнє, і це ваша країна, це наша країна, але в першу чергу це ваша країна, країна майбутніх поколінь. І сьогодні ми маємо все зробити задля того, щоб наша країна була успішною, вільною, незалежною і квітучою.
Наразі молодіжна рада ще у процесі формування, розробляються відділи та розподіляються обов'язки.
Станом на зараз ми маємо чотири відділи, які функціонують з певних своїх напрямків. Це, очевидно, інформаційна діяльність, це розвиток партнерських, взає-, партнерських взаємин із іншими молодіжними радами громад, із іншими громадськими організаціями, інституціями, бізнесами. Це відділ волонтерських і соціальних ініціатив. І четвертий відділ – це відділ нашої проектної діяльності і просвітництва, для того, щоб ми мали змогу організовувати події для нашої молоді і залучати, збільшувати таке коло активних молодих людей нашої області.
Крім того, зараз працюють над створенням мережі молодіжних рад у територіальних громадах.
Важлива думка молоді. Ми хочемо почути кожен район, з якими викликами, перешкодами стикається молодь, з якими класними кейсами вони працюють або вже вони в них напрацьовані, і які в них є пропозиції до нас, до Чернігівської, до молодіжної ради при Чернігівської О Д А.
Водночас вже на цьому етапі молодіжна рада зіштовхнулася з певними викликами.
Одна з сільських рад нашої області надіслала відповідь на запит нам, молодіжній раді, про те, що в них відсутня молодіжна рада через те, що відсутня ініціатива самої молоді. І це дуже цікаве питання. От вчора його буквально розбирала у дру-, сьогодні о другій ночі. З одного боку, класно, що селищна рада не створює молодіжну раду, аби її створити, щоб вона була на папері. Але з іншого боку, чому немає цієї ініціативи молоді? Чи вони не розуміють, що це за інструмент молодіжна рада, як він може впливати на м, життя громади? Чи існує, знову ж таки, ось ця пасивність і, ну, тобто це комплексне питання, з яким ми будемо розбиратися.
Старше покоління управлінців каже, робота молодіжної ради важлива, адже голос молоді треба чути. До того ж, рада працює активно та оперативно.
Наразі молодіжна рада от нещодавно сформувалася, але те, що я бачу, ту динаміку, ту роботу, напрямки, оцінку потреб провели, створили певні там свої внутрішню структуру для того, щоб розподілити обов'язки, якісно опрацьовувати проблемні питання.